Доброго здоров'я, пані та панове. Мене звати, як і раніше, Андрій Мероник. Сьогодні ми читатимемо уривок із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», який називається «Льоха the Hero». Ця книжка написана в південних степах, а всі кошти, які я отримую з її реалізації, скеровуються на армію та постраждалим. Поїхали! Миші – це страшна біда, якщо чесно. Їх давно пора закенселити, але історія сьомої роти знає тільки один випадок, коли це вдавалося зробити. Тільки одна легендарна особа навела з ними лад. Герой, про якого ніхто б не дізнався, якби не ця маленька книжечка та ваш відданий писака. Холодні голодні зими змушують гризунів долати інстинкти та йти крізь страх до теплого, шумного і сповненого запахів людського побуту. У бліндажах, норах, халабудках, ангарах тощо. І все б воно нічого, але несуть вони з собою хвороби, антисанітарію, псування техніки, обладнання продуктів та й загальний дискомфорт. Заведіть кота! Кажуть то тут, то там добрі люди. Але це не завжди допомагає, повірте. Котів в цих краях достатньо і навіть більше. Коли з'являється якийсь новий зголоднілий хвостатий, то так, спершу він як дикий хижак полює на все, що рухається, та згодом так від'їдається і ліниться, що починає просто гратися та катувати мишок задля розваги. А ще через якийсь час і цим перестає займатися. Я вам із усією відповідальністю заявляю, що лінивіших істот, аніж фронтові коти, нема на цій планеті. Навіть каміння під час дощу більше рухаються, ніж ці лінтюхи. От і виходить, що в цих битвах за владу та території люди із вусолапами неабияк програють у гризунів. Хочу зробити маленький ліричний відступ. Я знаю, що багато із вас слухають ці уривки, хтось почує його, мабуть, вперше. І зізнатися, я вже давно зрозумів, що не слід соромитися, просити про допомогу читачів та слухачів. Адже без цього в світі соціальних мереж просто не виживеш, тебе не помітять і ти підеш в соціальне забуття. Тож, якщо вам подобається те, що я створюю, але тільки якщо подобається, буде класно, якщо ви залишите лайк або, можливо, поширите. Це все-таки працює, навіть на такій темі, як війна. Дякую і будемо продовжувати. Та сьомій роті повезло. У їхній халабуді волею долі з'явився Льоха. Це була непересічна особистість, видатних якостей організм з неймовірними властивостями, стрімкими намірами та чіткими прагненнями. Він був справжнім винищувачем з шаленим рівнем мишофобії. О, так! Його ненависть до цих шкідників була захмарною. З його боку це була титанічна праця.
Льоха, безумовно, був місцевим героєм. Він мав войовничі вуса, міцну статуру, навіював жах та страх. Ніхто не знав, звідки він взявся в нашій халабудці, але з його появою кількість мишей почала стрімко зменшуватися, аж допоки їх не стало зовсім. Гарного погожого дня підселився в халабудку новий хлопчина. Нормальний такий жвавий, ініціативний, енергійний, всім подобався, бо не цурався домашніх клопотів і з радістю брався за будь-яку роботу. Ну і ось одного разу лишився він сам на господарстві. Аж раз щось на горищі зашуршало. Потім ще, ще і ще. Такі дрібні звуки не котячі, гм, але й не мишачі. Довго не думаючи, новенький взяв лопатку в руки і давай туди, нагору, йти в атаку. Взяв налобного ліхтарика, проник на стріху, до якої нікому не було діла з початку широкомасштабного вторгнення, і аж застиг. В кращих традиціях американських вестернів десь на фоні могла б пролунати нагнітаюча музика із криком орла і годинником, який відбивав рівно вісімнадцять нуль нуль. Їхні погляди перетнулися. Супротивник на цей раз обрав стратегію втечі, а новенький – атаки. Шум, гам, тріск, холості удари об дерев'яні конструкції металевою лопаткою. Бій відбувався блискавично та з запалом, аж допоки інструмент у руці хлопця чітко не влучив у щось м'яке. Фатальне та вбивче влучання у тільце пацюка Льохи. Так, в нерівному бою герой, який тримав у страху всіх мишей навколо цієї халабудки, який зачистив всю цю погань і дав можливість людям жити на йоту спокійніше, покинув цей світ. Через кілька тижнів миші почали повертатися, і життя перетворилося на пекло. Ящики прогризалися, продукти псувалися, весь текстиль обпісювався. Біда та й годі. А сила в цьому всьому, як казав Григорій Савич, така: не всяк той ворог тобі, хто таким здається. Справжній ворог не завжди стріляє. Іноді він слухає, киває, підтримує, а потім чекає слушного моменту. Як показує практика, кулі то ще не найстрашніше. Ось така вам наука від щурика Льохи. З вами був Андрій Мероник і читав книжку «Сьома рота. Сміх та сльози». Це благодійний проєкт. Дякую, що підтримуєте. Не забувайте писати коментарі, залишати вподобайки і поширювати, щоб книжка працювала і робила більше корисних справ. У мене все. Шануйтеся.